Доброго здоров'я усім! Друзі, сьогодні поговоримо про один із таких видів загартування, як біг та ходьба босоніж по снігу. Чим би хотів з вами поділитися. Перше, це щодо часу, скільки це має займати загартування. Ну, для початку це повинно тривати недовго, декілька секунд, п'ятнадцять секунд, п'ять секунд, двадцять. Все залежно від відчуття. Ви не повинні там чекати, поки пройде п'ятнадцять-двадцять секунд, якщо вже відчуваєте, що ноги вже у вас замерзли, дубіють. В першу чергу це на власні відчуття. Ну, не довше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Щодо снігу, який має бути, це якщо ви хочете побігати по сніжку, то це зрозуміло, що не повинен бути замерзлий сніг, не повинен бути мокрий сніг. Це повинен бути такий перший, пухкий, легкий сніжок. Ось бачите, такий сніг, як сьогодні, він не годиться для того, щоб бігати. Він мокрий і замерзлий, ще крім того, бачите, на дорозі який лід є. Не ризикуйте бігати по такому снігу, щоб не поранити ноги. А також слід звернути увагу на ті місця, де ви бігаєте, бо навіть якщо сніжок гарний пухкий, е, маєте знати, що під тим снігом, щоб там не було якогось гострого каміння, чи стекла якогось битого, чи ще чогось, якихось предметів. Тому підготовлюйтесь, підходьте до всього з відповідальністю і до загартування теж, і тоді у вас буде міцне здоров'я. Все, до зустрічі. Всім щастя, здоров'я!